Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 59. Коли він підпалив був Аврам двох річок, і Арам Цови, і коли вернувся Йоав і побив Едома в Соляній долині, 12 тисяч. Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас. Ти нагнівався був, повернись до нас. Ти землею затряс і її розірвав. Уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отруйним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою, щоб любі твої були визволені, своєю правицею допоможи й озвися до нас. У святині своїй Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем, і долину Сукотську поміряю. Належить мені Гілеад, мені Манасія, а Єфрем – охорона моїй голові, Юда – берло моє. Моав – то мідниця мого миття, на Едом узуттям своїм кину. Филистею, вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного? Хто до Едому мене попровадить? Хіба ж ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота.
Ми мужність виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!